Тестуємо мийку GTM 707. Це вже буде професійна моделька з безщітковим двигуном. 195 бар буде тиск, 2,5 кВт безщітковий двигун. Значить, дивіться. Загалом характеристики я залишу ось тут в описі під відео. Тобто, хто хоче бачити характеристики, трошки нижче є опис, можете читати. Тут у нас що виходить? Взагалі так поверхнево. 10 метрів резиновий армований шланг. Получається, є пістолет, струйна насадка, грязєва фрезатка, тобто фреза, і пінник йде вмонтований. Кажу одразу, краще докладіть 300 гривень і просто докупіть собі ще отакого простенького пінничка, повірте, буде дуже гарно пінити, щоб ви просто вже мали задоволення в роботі цієї мийки. Я не буду показувати, як вона пінить саме вмонтованим пінником, тому що там змісту реально немає. Це тільки якщо ви не плануєте використати на постійній основі саме оцей пінник, то можна, в принципі, використовувати. Так, він пінить, тільки це виглядає як емульсія. У нас за основу піни ми взяли, звичайно, що отаку GTM. Отже, дивіться, у них є DF77, це більш такий кращий буде концентрат, діє на, скажімо так, навіть на таких поверхнях, в яких там є трошки масла. Тобто отакі трошки кращі. Але показую вам спеціально ось таку легшу, це буде AF55, вона трошки має менший концентрат. Просто покажу, як працює оця, і ви будете розуміти, що ця значно краще. Тому давайте показую вам спочатку піну, як вона буде пінити. Ну що, усе вже підключили, все, можемо включати мийку. Так, ну що, погнали. Тож, однозначно я рекомендую брати вам пінника, якщо ви плануєте користуватися саме все ж таки нею активно. Тому, як бачите, вона прям от добре напінилась. При тому всьому, що зверніть увагу, 300 гривень, тобто це невелика ціна, так, це не професійний пінник, але, як бачите, результат отакий достатньо, достатньо гарний. Вже отак ми вже всю машину, отак. Все, ось тако. Дуже важливий момент на отакому пістолеті, щоб ви зрозуміли, що ось тут є отакий люфт. Бачите, вперед, назад. Ось так я намагаюся показати. Це люфт, який збиває тиск самої, виходить, не мийки, а самого пістолета. Дивіться, якщо я його даю повністю вперед, зверніть увагу. І повністю прижимаю. Ну що ж, наша піна попрацювала. Як бачите, пройшло декілька хвилин, ну буквально 3 хвилини, поки ми налаштовували слідуючий момент відео. Так, тут я вже вам думаю, що показував, як працює вже ось ця насадочка. Тепер дивіться.
А ось таку насадку використовуйте тільки в екстрених випадках, тобто якщо там якийсь там трактор, болото, фасади будівель, бруківка, тому що в цієї насадки дуже сильна ударна сила, тому на автомобіль я її не рекомендую використовувати. Якщо, до прикладу, колеса, так можна, і то це має бути дуже акуратно, так як сила тут збільшиться майже у 2 рази. Тож, користуйтесь нею дуже акуратно. Ну що ж, я нікуди не спішив абсолютно, тому я думаю, що я вам показав просто, як вона миє. А реально миття цією мийкою, воно одне задоволення. От дійсно берете, вона тихенько працює, вона дійсно має дуже гарний тиск. І вона от прям іменно миє. Дивіться, просто подивіться. До речі, хімія попрацювала дуже добре. Ось. Всі місця, де могло бути болото. Я надіюсь, камера передає, я надіюсь, все видно. А тепер дивіться, от я йду трошечки далі. Значить, так, от, звертаємо увагу. От видно, де вже піни не було, все, от, вона вже починає погано ось тут мити. І ось тут вже, от тут у нас вже навіть піни майже не було, там тільки пару крапель. Я думаю, що видно, як вона миє. Ну, тобто, що я ж тут збоку мив також, але вона, виходить, це не відмила. Тому обов'язково беремо до комплекту активну піну від GTM, щоб розуміти, що вона буде дійсно дуже гарно мити. І ніяких розводів, ніяких таких, я би сказав, там потертостей, тобто піна працює дуже класно, а мийка реально прям відчищає ідеально. При тому всьому, що зверніть увагу, ми працювали зараз не на максималі, не на 195 бар, а ми працювали від самовсасування, а це означає, що ми працювали на номіналі. Тому звертайте увагу, якщо ви працюєте від самовсасування, у вас буде тиск трошки менший. Що я можу вам сказати? Мийка GTM 707 моделька, безщіткова, однозначно топовий варіант за свої гроші. Дійсно дуже гарно миє, тихо працює, тобто нею просто користування – це тільки задоволення. Обов'язково добирайте ось такого пінника, тому що, щоб мати, ну, дійсно гарну піну, то краще буде через пінник, тому що вмонтований він буде тільки емульсія, яка дуже швидко вам стече з автомобіля. Ну і звичайно, що хочу вам сказати, що активна піна від GTM, це була AF55, Отже, дивіться, бачите, от її тут трошечки менше вже, от, я думаю, видно, що ми використовували саме її. Оцю піну, це слабший концентрат. Якщо у вас дуже стійке забруднення, то обов'язково використовуйте вже отаку DF77. Це буде набагато більший концентрат. Ну і звичайно, що його можна використовувати трошечки менше, ніж використовується оцього. Скільки ми заливали сюди, до речі, концентрату 55-го, от буквально скільки зараз отут є вже от готової суміші, от скільки ми залили концентрату. Решта ми були долили води. Тож, магазин TEHNOstore вам однозначно рекомендує цю мийку.